Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, ювілейна 10-та серія прев'ю Національної баскетбольної асоціації до нового сезону 2024-25 року. Чергові команди, про які ми поговоримо, це Орландо Меджик та Х'юстон Рокетс. І сьогодні ми дізнаємося, скільки магії накопичили за літо підопічні Джамала Мозлі та чи вирішив свої проблеми Х'юстон. Перед початком прошу вас не бути байдужими, якщо вам подобаються ці відео, поставте великий палець догори авансом та залиште коментар підтримки. Це дуже важливо та допомагає просувати український контент. Заздалегідь дякую вам за це. А тепер беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Після десятиліття перманентної прибудови Орландо Меджик, здається, вже з впевненістю, можна сказати, повертаються. Цього разу молоде ядро колективу сформоване навколо простого дієвого стилю гри в обороні, на чолі якого перспективний універсальний форвард Паоло Банкеро. Минулого року Меджик здивували дуже багатьох людей, мабуть, моментами здивувавши самих себе. Розпочалося формування колективу ще в 2021 році, коли на посаду головного тренера призначили Джамала Моузлі, керманича, від якого, якщо чесно, не очікував взагалі нічого. Також цього року на драфті Орландо обрали Франца Вагнера та Джейлена Сакса, які й стали частиною ядра у майбутньому. На драфті 22-го року під першим піком обрали Паоло Банкеро, який і очолив кістяк колективу. Так, вже у свій другий рік команді Банкеро став її повноцінним лідером, ставши наймолодшим гравцем в історії NBA, який завершив сезон з найкращим показником набраних очок, підбирань та передач в команді. Джейлен Сакс перетворився на справжнього пітбуля в обороні, проблему, з якою неможливо було б не рахуватися, війшов в номінальну другу оборонну збірну, окрім цього покращив свої показники влучань з триочкової на рівень майже 40% точних кидків за 5 спроб за гру. Та й загалом Орландо Меджик фінішували сезон на третьому місці за показником оборонного рейтингу, пропустивши вперед лише чемпіонів NBA Boston Celtics та Minnesota Timberwolves з найкращим оборонцем ліги Руді Гобером. Окрім суцільного позитиву, були речі, які потребують певного згладження, виправлення. Наприклад, сезон в мінус може записати собі Франц Вагнер. У німецького форварда по якихось невідомих причинах відвалився кидок за дуги. За перші два сезони в лізі 36% влучань за 4 спроби. Минулого сезону 28% за 4,5 спроби. Ну і, звичайно, провальний видався плей-офф, особливо вирішальний сьомий матч проти Клівленда, який Франц закінчив з лінійкою влучань 1 з 15 з поля та 0 з 5 за дуги.
Окрім цього, минулий сезон, а особливо матчі на виліт, наголосили Меджик на їх чи не основній проблемі – відсутність скорингу та адекватного створення моментів серед гравців, яких не звали Паоло Банкеро. Адже серія проти Кавс відбулася за доволі таки простим сценарієм, де обидва колективи спробували максимально зацементувати фарбу, обмежити будь-які влучання здалеку, змусити опонентів грати один на один, зокрема вирішити результат серії за рахунок протистояння перших номерів своїх колективів – Мітчелла та Банкеро. Павук на досвіді зіграв на дуже високому рівні, Паоло не те що провалився, але зіграв так, як личить гравцю, який проводить свій другий сезон в NBA. Коли ж Кавс перекрили кисень форварду, на атаку Орландо було практично неможливо дивитися, настільки все виглядало погано. Тому в міжсезоння Меджик поставили собі за мету вирішити хоча б одну з проблем, а саме шутінг. Кентавіус Колдвелл Поп доєднався до клубу з ринку вільних агентів, підписавши контракт на 3 роки та 66 мільйонів доларів. З однієї сторони може здатися, що це трішки переплата. Все ж я б запропонував вам поглянути на це підписання з іншої позитивної сторони, де KCP мав би принести в Орландо не лише додаткову дуже хорошу опцію шутінгу, але й надзвичайно важливий для молодих гравців чемпіонський досвід та лідерські якості. Та і в ігровому аспекті Поп не тільки якісний шутер, але й гард, якого сміливо можна віднести до когорти гравців, які вважаються рівня захисної збірної, формуючи з Саксом один з найсильніших в лізі оборонних беккортів, на рівні, не побоюся цього сказати, чемпіонів Бостон Селтікс та їх Деріком Вайтом та Джру Холідеєм. Окрім цього, вони продовжили співпрацю одразу з кількома гравцями. Кредит довіри та дитячу максималку отримав Франц Вагнер – 5 років та 224 мільйони доларів. Як і у випадку з продовженням контрактів на кшталт Евана Моблі, Кейда Каннінгема, Скотті Барнса, контракт Франца Вагнера про довіру та перспективу. Особливо зважаючи на минулий дещо бентежний сезон. Меджик дають колосальний аванс молодому форварду, якому пасувало виправдати покладені на нього очікування. Але домовившись за рік, вони знімають тиск з гравця, забезпечивши йому майбутнє та дають мотивацію для прогресу. Адже якщо він потрапить в символічну збірну NBA, то контракт може зрости до 269 мільйонів, що, як на мене, дуже непоганий стимул додавати. Ще один кредит довіри виписали Джонатану Айзеку. Підняли зарплатню на 7,5 мільйони на цей рік, зробивши найвисокооплачуванішим в складі, і дали ще 59 мільйонів на 4 роки. Перший сезон гарантований, другий сезон частково гарантований на 8 мільйонів, інші два не гарантовані. Це чудова угода, тому що Айзек був важливим елементом в побудові захисної системи, але його здоров'я викликає багато знаків питання. Втім, вони заплатили цього сезону, коли можуть це зробити, поки контракт Вагнера не вступив в силу, і отримали таку зручну, контрольовану угоду на майбутнє.
Також продовжили Гогу Бітадзе, Мо Вагнера та Геррі Херріса. У Мо та Геррі на другий рік опція команди. Моріц, хоч і є корисним гравцем ротації колективу, даючи різноманіття на позиції форварда центрового, все ж потрібно розуміти, що це не тільки інвестиція конкретна в нього, як гравця, а скоріше задобрення однієї з молодих зірок команди. Щось подібне могли спостерігати в Мілвокі, які 5 років поспіль збагачували родину Антетокумпо, даючи контракт брату Янісу Танасісу. Все ж, на відміну від Танасіса, тримати на платіжці Мо, випускати його на паркет не є зашкваром. Щодо контрактів Гогі Бітадзе та Керрі Херріса, це хороші продовження за адекватну ціну гравців, які вже не перший рік грають за Орландо, знайомі з обстановкою, даючи потрібну глибину команді, та цілком непогані ресурси для обміну в разі чого. На ринку вільних агентів придбали Корі Джозефа, з яким уклали угоду терміном на 2 роки у розмірі 6,8 мільйонів доларів, в якій тільки перший сезон гарантований. На драфті під 18-м піком обрали 23-річного форварда Трістана да Сільву. Він готовий вже зараз допомагати та цілком може зачепитися за ротацію, маючи непогано поставлений кидок та пристойний захист, огляд на якого ви вже мали змогу бачити. Якщо ви пропустили, то рекомендую ознайомитися після того, як додивитися це відео. Якщо з Орландо Меджик не трапиться нічого надзвичайного, цей колектив має стати ще краще, ніж минулого сезону. Як мінімум повторити минулорічний успіх у вигляді потрапляння в плей-офф напряму. Основними питаннями для мене стануть, чи зможуть Орландо не просто підтримати результати минулого року, але й покращити їх. Чи вдасться Францу Вагнеру реабілітуватися за в якомусь сенсі провальний сезон? Чи зможе Паоло Банкеро зробити ще один потужний крок вперед в кар'єрі, потрапивши за підсумками сезону в збірну NBA? Після років поневірянь під керівництвом Стівена Сайласа, Х'юстон Рокетс минулого сезону нарешті вийшли на дорогу, багатообіцяючу, сповнену перспектив та злетів. Влітку 23-го року менеджмент Рокетс наважилися на радикальні зміни. Вони не просто замінили Стівена Сайласа на Айме Удоку, вони змінили доволі спокійного, врівноваженого тренера на дуже вимогливого емоційного наставника, під керівництвом якого я мав сумніви, що гравці Х'юстона, особливо молодь, котра роками те й робила, що грала у програшний баскетбол, зможе продемонструвати хоча б якісь позитивні результати. Щоб це мало хоча б якийсь шанс запрацювати, менеджмент клубу підписав таких ветеранів, як Фред Ван Вліт, Ділан Брукс та Джеф Грін. І це спрацювало краще, ніж я міг собі уявити. Ракети до кінця регулярки боролися за потрапляння в плей-ін, фінішувавши з показником 50% перемог, що є найкращим результатом в історії NBA як для 11-го посіву.
Позитивно для себе сезон провели практично всі гравці основної ротації команди. Так, наприклад, центровий команди Alperen Шенгюн завершив сезон зі статистикою 21 очко, 9 підбирань та 5 передач. Виріс не тільки статистично, але й фізіологічно, додавши декілька дюймів зросту порівняно з минулими сезонами. Змусив говорити про себе в лізі як про бебі Йокіча, що, на мою думку, є дуже високим компліментом. На жаль, останній місяць регулярки Шенгюн пропустив через травму, тож за його відсутність натурально почав розривати Джейлен Грін, перспективи якого багато хто встиг поховати, ім'я якого все частіше почало з'являтися в розмовах про можливий обмін. Так, за останні 18 матчів регулярного сезону після травми Альперена Джейлен набрав 24 очки, 4 передачі, влучаючи 45% кидків з поля та 38% кидків з триочкової при 9 спробах в середньому за гру. Не могло не тішити око вболівальника Х'юстона те, як грали Джабарі Сміт, Амен Томпсон та Кем Вітмор. Можливо, їх статистика не була видатною, втім те, як Джабарі Сміту вдалося замінити травмованого Шенгюна на позиції п'ятірки, він дуже добре розкрив себе саме з цієї сторони, як опція центрового small-ball лайнапу, за рахунок своїх габаритів, швидкості, вміння боротися за м'ячі на підбираннях та за рахунок створення простору в атаці через загрозу дальнього кидка. Новачок Томпсон та Вітмор не одразу влилися в колектив, втім в кінцівці сезону Удока все частіше використовував їх не тільки під час сміттєвих хвилин, але й в кінцівках, коли потрібно було закривати матчі. Вітмор, якого на драфті 2023 року обрали під 20-м піком, через сумніви щодо його здоров'я виявився дуже якісним, креативним, енергійним скорером з лавки, дивуючи всіх своїм атлетизмом, змушуючи людей замислитися про те, чи не прогадали колективи, які пройшли повз нього на драфті. Томпсона обрали під четвертим піком, до нього було прикуто більше поглядів як через його високий вибір, так і через те, що його задрафтували разом з братом-близнюком. В першій половині сезону він, як і Вітмор, якщо і грали, то переважно в неважливих відрізках. Багато часу на старті сезону Амен пропустив через травму, але в другій половині Удока, здається, знайшов йому використання. У Томпсона були і залишилися проблеми з влучністю кидка. 14% влучань за дуги, 68,5% влучань з лінії штрафних – це дуже погані показники. Втім, за рахунок його розмірів, атлетизму, моторності, бажанню та вмінню працювати в обороні, за рахунок навичок плеймейкера, Амен Томпсон перетворився в універсальну зброю під час атаки, якого можна задіювати як у якості пік-н-рол партнера, слешера, катера, данкера, який не просто бездумно рухатиметься на кільце, а який в останній момент може подарувати партнеру по команді цукерочку передачу. Також ближче до дедлайну обмінів Рокетс обміняли неліквідного Віктора Оладіпу та три піки другого раунду за Стівена Адамса. Загалом вони залишили по собі дуже-дуже приємні враження. Влітку головним придбанням ракет став вибір під третім номером на драфті розігруючого Ріда Шепарда.
Знову ж таки, про якого вже на каналі є дуже детальний огляд. Шепард виглядає дуже інтригуюче та серед головних претендентів на нагороду новачка року, але йому треба буде вибороти собі місце в стартовому складі команди, що при наявному Ван Вліті буде зробити дуже важко. Окрім цього, Рокетс підписали контракт з Ароном Холідеєм, розрахований на 2 роки з сумою 9,6 мільйони, з опцією команди на другий рік. Найсильнішою, водночас найслабшою стороною Х'юстона є широта ротації їх молодих гравців. Так, це неабиякий позитив для колективу мати таку велетенську кількість перспективної молоді. Особисто я не пригадую, щоб в NBA був клуб, який мав би стільки таланту. Навіть та ж сама минулорічна Оклахома чи Орландо, вони мали дуже цікаві склади, все ж не настільки широкі, як у Х'юстона. Джейлен Грін, Рід Шепард, Кем Вітмор, Амен Томпсон, Тарі Ісон, Джабарі Сміт, Альперен Шенгюн. Найстарший з них Ісон, якому 23, всім іншим від 20 до 22 років. Також недооціненним фактором можливого майбутнього успіху колективу може стати Стівен Адамс. Якщо центровий буде здоровий, він зможе стати якісним апгрейдом над Джоком Лендейлом. Як згадував раніше, слабкою стороною команди стане та ж сама ротація молодих гравців. Можливо, ще не цього року, але в майбутньому, причому дуже близькому, Рокетс повинні вирішити, з ким їм продовжувати співпрацю, а кого можна обміняти. Для прикладу, той самий стрибок Джейлена Гріна в кінцівці минулого сезону разом зі зміною використання Джабарі Сміта, Амена Томпсона напряму був пов'язаний з травмою і подальшою відсутністю Альперена Шенгюна. Відповідно, це наштовхує на конкретні думки про те, що, можливо, для того, щоб розкрити потенціал одразу двох гравців, їх потрібно розділити. Теперішній склад Houston Rockets готовий до злету, він займає дуже зручну позицію для виходу на якісно новий рівень. Вони мають молодого, водночас досвідченого та кваліфікованого тренера, вони мають кількох якісних ветеранів, які готові зробити крок назад для того, щоб дати місце молодим зіркам команди. Вони володіють складом, потенціалом бути чи не найцікавішим колективом NBA наступного сезону. Попри, здавалося б, простоту та зрозумілість рішення про обмін когось з пари Грін-Шенгюн, все ж, на мою думку, менеджмент ракет разом з тренерським штабом спробують змусити гравців працювати і давати результат разом, адже поки що саме вони виглядають найкращими, найціннішими активами клубу, які хотілося б зберегти та розвинути. Від Джейлена Гріна хотілося б побачити крок вперед, щоб він віднайшов себе, свою гру, свою роль, ставши стабільним гравцем, претендентом на виграш нагороди кращому прогресуючому, або ж претендентом на потрапляння на матч всіх зірок. Від Альперена Шенгюна хотілося б побачити прогрес в обороні та покращення гри в атаці без м'яча, давши змогу повноцінно розкритися Гріну та іншим молодим гравцям, які також потребують м'яч, володіння в атаці. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи зможуть Рокетс виправдати звання найцікавішого молодого колективу ліги, чи зможе Джейлен Грін розвинути успіх кінцівки минулого сезону, чи вдасться йому з Альпереном Шенгюном знайти спільну гру, та кому ще з молодих гравців Х'юстона вдасться вистрілити.
Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань, розповідайте про цей канал друзям, давайте збільшувати наше українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!